Дві автівки, нашпиговані сигаретами, виявили ввечері 13 квітня військовослужбовці Мукачівського загону спільно з митниками. Трапилось це на кордоні з Румунією у пункті пропуску Дякове. Спершу під час огляду легковика «Фольксваген», яким керувала 32-річна румунка, у ніші під запасним колесом та в конструктивних порожниках під лівим крилом виявили майже 250 пачок сигарет. А вже за півгодини в цей же пункт пропуску прибув ще один громадянин Румунії.
У його «Тойоті» за допомогою ручної системи зворотного розсіювання рентгенівського випромінювання відрей виявили два сховки із тютюном. 28-річний іноземець запакував сигаретами конструктивні порожнини в правому крилі та у передній панелі приладів. Загалом прикордонники дістали 230 пачок безакцизних сигарет. Контрабандне куриво та автівки у громадян Румунії вилучили. Сума оцінки вилученого «Фольксвагена» склала майже 35 тисяч гривень. «Тойоту» оцінили у 260 тисяч гривень. Частину вилучених сигарет оцінено у понад 5 тисяч гривень. Сума оцінки решти контрабандного тютюну встановлюється.